И всем привет, дорогие подписчики. З вами, як всегда, Sania сто вісімнадцять. Сьогодні у нас буде Standoff два. Да, согласен, давно вже.
Давненько вже не було стендофу. Можна сказати, ну давайте, давайте з вами даже почнемо. Я даже вже, може, ну місяця три я не знімав вообще стендоф. Відоси я вообще, може, два місяці не знімав. Об'ясню, підписчики, причину, чого це так все відбулося, що я, типа, я, я, ну, я не знімав відоси. Ну, я вам казав, що в мене почалася та школа, скажімо так. І, коротше, з нею, ну, я ніяк не співав робити відоси. Скажімо так, трошечки переламалося все в мене. Но, підписчики, ми з вами зараз наверстаємо. Сейчас знімемо відосик по стендовчику, потом уже по бравліку. Потом, кстати, подписчики. Может быть, кстати, на днях нова игра. Кстати, подписчики, я вам хочу, правда, цей може відосик вийде завтра. Цей відосик може вийде дев'ятнадцятого числа. А знімається він вісімнадцятого грудня. Мені сьогодні днюха. Я, прикиньте, в днюху знімаю відос по такій офігенній грі Standoff два. Ліпіть лайк, підпишіться на канал. Я, то я, я тут бачив, що цей. Що. Як його, що тут повиходили багато нових скінів. Давайте з вами зараз ми подивимося тут. Давайте зайдемо на ринок. Бонус, що тут за бонус? А, опять це подивитися. А магазин, що тут нового? О, новий цей, ти що? Ринок, там щось казали, вийшла якась там нова колекція. Ага, ось ця застосувати. Вартість. Вай, та ти що, що за скіни, а ну глянути. Угу. Легенда. Легендарний скін стоїть тридцять п'ять к, та ви що? Весело. Бабочка. Вай, та ти що, а ну. А дай я покрутю її. Ай, та ти що, як вона чувствує. Ні, бабочка гарна, питань нема. Ой, вал, а ну вал, давайте глянемо. Ой, та ти що, що за пушечка. Я вже вийшов, з- ні, я вирішив знімати відос вже тоді вже, коли обнова закончилась. Не, обнова, вже Б П нема. Тут вал, угу. Я таке, щоб побыстренько глянуть. Так. Малард, кстати, вийшов. Ну, да. О! Я думаю, догадуєтеся, хто це Малард цей вернув. Я думаю, ті, хто дивляться ютуберів по Standoff два, знають, про кого я кажу. Так, ну що, давайте скатаємо каточку, що тоді щось новеньке. Полювання, перегони зброї, угу. Командний бой, загальний. Давайте це.
Гляну, чи запись записується. Бо я вже, прикиньте, я вже забув, що воно таке. Прикиньте, я в шоці. Я забув, що воно таке. То що таке? Непонятно. Перегони. Давайте перегони зброї. Покатаємо зараз усіх оружия, бо я вже забув. Я ж мене тут. А, вже карта сразу. Ох, я надіюсь, я нічого не забув. Кстати, може бути, що забув. Я вам більше скажу, так воно є, походу. Я, можна сказати, все позабув. <laughs> Кстати, быть, чувствую. Ой, да, сенса пливе. У мене сенса пливе, що, що весело. Ну нічого страшного! Зверху. Да, чувствую, ігра в мене буде весела. Конечно, їм весело, вони вже грають. Це я опять позориться перед вами. Ну, мені то не впервой. Ай-яй-яй. Ну, кстати, быстро ми наверстаємо. А як він ще досі ще такий веселий? Прикиньте, мене я вже забув, що воно таке. Ай, гарно, в прыжочку братака поклав. Ай, чувствую все-таки, що є чуєчка. Вообще не регає. Ну не регає воно в мене. Вообще, а там, конечно, вони сидять. І сідають в них, вони летить, що як. Я упор не зміг забрати, прикиньте, він вісімдесят шість, кстати, я йому наніс. Ай-яй-яй, гарно. Чик. Чик, нема нікого, нема нікого. Ай, гарно. Авік. Дай про, прикиньте, про. Бля, я, я, я не почувствую, а, а авік чувствую. Це нас чувствует на домі. Ну що? Ой, як він мене гарно забрав, кстати. Ми, прикиньте, прицел, прицел стали.
Як не регає? Не регає, тупо не регає. Мене не мене не, не регає. Не, не ощущаю. Давай, пікай. Ах, ти вже хорошо, так я, я ще в скопі був. А чо він с- засидів? У мене пінг, походу. Кому? У мене пінг, походу, я не пойму, як я в них всаджую обойму, а їм вообще. О, він з тим новим оружием. Малартом. Тільки я так можу. <laughs> Мене, мене просто за ВМом мені всаджують. Ну, кстати, <laughs> тільки хотів сказати, я почав чувствовать цього. Блять, в прыжки! Ти куди зайшов? Де воно падає, це, блядь, щеня? Йому б той прыжок, блядь, в одне місто заприжу. Біжим, біжим, біжим! Я не можу нічого. Тупо перезарядка. Перезарядка це, це погано. Я! Просто, просто в одну струю вийшло. Боже, як погано. Хоча. Бе, боже, яке ж воно поворотливе. Тупо не ниряє. Я не пойму. Чу-чу-чу. Блін, один під одну струю зайшов так гарненько. Куди я потім не. Та боже! двадцять два інстега мене. А? Не ригає? Це дуже був я сказати. Боже, в спину, тільки можуть в спину, ти стань, в- блядь. Та боже, а ну мене не ригає. Со спаса, конечно. Як? Його даже не видно, блядь.
Та боже, блін. Мене, мене ж сенсор, я не пойму. У мене мишка тупо ну не регає вона. Извиняюсь. До побачення. Боже. Тупо ну, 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 ну не летить у мене, я прям, ну я не чувствую. Вон оружие. Б. Ти куди ти лізеш? Йди додому, блін. Тут. Боже, вона даже ножик достала свій, блядь, засаний. Не, ну в принципі. Та погано все равно. Я бачу, що це було погано. Ну, в принципі, двадцять чотири кіла, кстати, ні, ну не погано. Ти почти чотири місяці не грав в ігру і двадцять чотири кіла. Ну, скіл є, имеется, ну, правда, ну, надо потренити трохи. Ну, ви бачите, ну, ну не летить воно в мене. <laughs> Ай, ладно. Що ви зробиш? Як то кажуть, з чим не летить, тим не летить. Кстати, я можу даже вам дать попытку угадать. О, кстати, я інвентар хоча б і побачу. Хорошо, що в мене тут нічого немає. Немає тут в мене нічого такого, щоб мої продажі. А, все продалось, хорошо. Ну, подписчики, такий вийшов, <laughs> скажімо так, відосик по Standoff два. Я, давайте так, якщо цей відос залетить, ну прям так, прям аж хорошо він так прямо залетить, ну прям що я аж буду що це від просмотрів. Давайте так, я, мене, мене ж бачите, ще не завершена є місія. У мене калібровочки так ще досі немає. Мінімум у нас ще буде три відоса, <laughs> що характерно. Потім що ще може замутимо з вами там щось може з кейсиками, з ринком. Ну, коротше, подивимося. Ви можете ставити лайки, підписуйтесь на канал. Е, давайте так, я вам дам підсказку, яка може бути ігра. Даже їх може бути дві. Я вам скажу похожі. Ми з вами вже, я вам знімав відос. По одній я знімав, правда вона була мобільна. Догадайтеся, я думаю, чи ні. І про одну похожу я знімав. І ще, скажімо так, похоже до цього, що я зараз знімаю. Похоже на Standoff. Якщо може хтось догадається, напишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім підписчики. Пока-пока.